Синергія наукових досягнень та розвитку бізнесу в усіх високорозвинених країнах світу втілюється в життя якісно та результативно. Таку практику для співпраці університетів з підприємствами та бізнесом започаткували в Івано-Франківську ініціатори нової спільної платформи під назвою «Місто-бізнес-університет».
Освіченість населення і, безумовно, наукова діяльність є визначальним критерієм економічного зростання. А сьогодні ми шукаємо шляхи, яким чином бізнес може кооперуватися разом з вищими навчальними закладами. Ми організували подію, де присутні чотири ключові вищі навчальні заклади. Це університет короля Данила, Прикарпатський національний університет, університет нафти і газу і медичний університет. Бізнес має бути тим, хто замовляє фактично кадри. Так? Ми сьогодні потребуємо кваліфікованих кадрів, і на сьогодні інша проблема, в принципі, наявності достатнього трудового ресурсу. Водночас існують практики в розвинутих країнах світу, коли бізнес може виступати партнером в контексті розвитку освітнього середовища, щодо створення ендаумент фондів, щодо благодійних внесків, щодо фонду випускників. Тому сьогодні це площадка для діалогу, тому що в діалозі народжуються ті рішення, які можуть бути ефективними для розвитку нашого міста та регіону. Бізнес-асоціація – це більше шістдесяти компаній, які працюють в Івано-Франківську та області, які генерують більше шістдесяти мільярдів гривень доходу та де працює більше восьми тисяч працівників. Сьогодні буде присутній бізнес, які є представниками усіх різних галузей, які є членами бізнес-асоціації. Тобто сьогодні захід для членів бізнес-асоціації та ректорів та керівництва вищих навчальних закладів.
Івано-Франківськ тепер називають містом студентів. Дуже важливо, щоб вони, здобувши освіту, залишалися тут працювати та примножувати економічний потенціал краю, стверджують організатори нової платформи.
Перша мета в нас, яка є, це підняти університети в очах бізнесу і показати також і бізнесу, що бізнес від співпраці з університетами може виграти набагато більше, аніж вони думають, як це зараз може співпрацювати, показати, який є світовий досвід. І, е, власне, в світлі того, що ми зараз маємо таку демографічну кризу у зв'язку з війною і виїзд дітей, і е, я знаю, що в будь-якому дослідженні фінансовому, коли в студентів починається навчальний рік, Всі продажі, все, що стосується побутового харчування, зростають на тридцять-сорок відсотків. Отже, компенсувати демографічні втрати, власне, маючи тут сильні університети і студентство. І, до слова, треба сказати, що студентство – це ті люди і вища освіта, які, власне, вищих ланок світогляду, та хочеться такими населяти наше місто. От наша мета сьогодні – створити перші прецеденти. Університети виставили своїх чотири проекти, перші для старту роботи, і познайомити бізнес-команди і команди університетів для того, щоб вони, власне, започаткували оцю працю на науково-дослідному полі. І розуміли, ми в своїй компанії часто залучаємо студентів для дослідження ринку, для дослідження продукту, для розробки нових продуктів. І наша мета є показати бізнесу, як вони можуть виграти, як може зростати їхній бізнес, власне, від такої науково-дослідної співпраці університетів, а не виключно розглядати університети як навчання вчителів, машинобудівельників або економістів і е, виключно для ринку праці. Є така статистика, що в Україні сімдесят відсотків працездатного населення мають вищу освіту, але за рейтингом конкурентоспроможності Україна займає п'ятдесят четверте місце з шістдесяти чотирьох у світі цивілізованих держав. В нас є культ вищої освіти, але в нас немає того розуміння новітньої вищої освіти, як до цього вже прийшла Америка, Європа і інші цивілізовані світи. Власне, чому вони до цього прийшли? Тому що вони е, мають оцю модель університету виробника, вони співпрацюють з бізнесами, з урядами, з місцевим самоврядуванням. І в цій співпраці вони випускають не теоретиків, а практиків.
На першій конференції «Місто-бізнес-університет» керівники чотирьох провідних вишів Івано-Франківська представили свої пропозиції креативної співпраці з бізнесом.
Це природня синергія, яка завжди притаманна університетам, особливо західного світу, де фактично університети і бізнес – це невід'ємна складова. З одного боку, це роботодавці, стейкхолдери, які потребують високоосвічених кадрів, і фактично університети працюють на бізнес-підготовці цих кадрів. З іншого боку, це в достатній мірі фінансові цікаві партнери, оскільки вони починають заохочувати до бізнес-проєктів студентську молодь. І сьогоднішня наша зустріч – це якраз взяти за основу кращі передові практики європейських університетів. Незважаючи на ту складність ситуації внаслідок війни, яка в Україні, вона все-таки нам дає оптимізм, тому що сьогоднішня розмова – це розмова на майбутнє. То ми вже думаємо не про сьогоднішній день, ми думаємо про те, як ми будемо відновлювати і оновлювати нашу Україну після перемоги. І це Дійсно є ключовим питанням. З іншого боку, ми також хочемо, щоб бізнес розумів довготерміновість проєктів, які роблять університети. Сьогодні думати про короткотерміновий проєкт з університетом – це до певної міри помилка. І нас цікавить той бізнес, який розглядає проєкти п'ятирічної, десятирічної тяглості. Тому що в багатьох напрямках, що стосуються природничих наук, ці проекти фінансуються так само нашими європейськими партнерами і профінансуються достатньо стабільно. Тому розмова з бізнесом – це розмова про майбутнє міста, це про майбутнє нашого регіону, про майбутнє України. Ми хочемо, щоб оця синергія університет-бізнес переломився на наука-бізнес, де наукові досягнення будь-якого рівня могли мати перелому в практичній площині. А для того, щоб зацікавити в цьому університети, треба починати в першу чергу з студентства, яке має цікаві ідеї, яке має дуже цікавих наукових керівників, тренерів, які, відповідно, будуть допомагати їм в реалізації цих проєктів. І чим більше ми зацікавимо молодь в плані наука-бізнес, тим більше ми будемо мати впевненості в тому, що наша молодь залишиться в Україні, буде бачити перспективу і допоможе всім нам відновити свою економічну велич, яка була. Ми готові розглядати пропозиції, будуть які йти від бізнесу, але в той же час ми маємо своє бачення, тому що ми хочемо проговорити про інноваційність саме в системі екосистеми інноваційності, яка б могла стати основою зрозуміти, що хоче сьогодні бізнес, що потребує сьогодні бізнес, а з свого боку ми можемо запропонувати під ці пропозиції наші проекти, тому що якщо ми говоримо про Прикарпатський національний університет, то він не широкоплановий. Сьогодні ми працюємо від великих гуманітарних проєктів, закінчуючи вже медичними проєктами, тому що, наприклад, з першого вересня цього року розпочинається великий освітній проєкт, це біоінформатика, який вже є складовою медицини і штучного інтелекту. Тому пропозицій буде, думаю, від університету достатньо. З іншого боку, ми вже маємо так само напрацювання певні грантових таких стартапівських проєктах, які ми мали з нашим бізнесом для наших студентів. Але, знову ж таки, хочу наголосити, що ця робота вимагає довгострокової перспективи.
Кожен вищий навчальний заклад Івано-Франківська має свої можливості та перспективи налагодження якісної співпраці з бізнесовими структурами.
Якщо взяти нас за профілем як технічний університет у місті і один з небагатьох університетів на Західній Україні технічно-енергетичного профілю, дотичними до наших основних енергетично-технічних видів діяльності є все ж таки природничі і управлінсько-адміністративні певні напрямки освітньо-наукової діяльності. Але в цілому сьогодні ми хочемо запропонувати нашому бізнесу, бізнесу нашого міста, такий рекрутингово-освітньо-науковий центр для підтримку бізнесу громад. Склалася доволі складна сьогодні ситуація в державі, відповідно, вона і відбилася на нашому місті, пов'язана саме з війною. І великий удар по бізнесу з одного боку, з економічної сторони прийшов, інший удар значно більший – вимивання людського капіталу. Третя сторона – це велика релокація на Західну Україну тих підприємств, саме які займалися виробництвом і, від, і відповідним чином потребують кадрів. Розуміючи цю проблему, знаючи певні е, моменти і процеси, пов'язані як з освітою, так з тими необхідними елементами заповнення сьогодні кадрами підприємств нашого краю, ми прийняли рішення створити такий рекрутинговий центр. Для чого він? Для того, щоб отримати запит від бізнесу, яких кадрів їм треба, швиденько їх підготувати, дати їм можливість вчитися і працювати, і розвивати їх. З іншого боку, ми зорієнтовані також на е, певну е, групу громадян віком шістдесят плюс, в тому числі і жінки різного віку, для того, аби їх пошвидше навчити тим чи іншим навикам, тим чи іншим скілам, для того, аби вони могли піти в бізнес і допомагати бізнесу працювати. Тому що армії виграють битви, а економіка виграє війни. І нам треба тримати належним, належним чином економіку. Наше місто є дуже цікаве, особливе, тому що зорієнтована тут велика кількість тих виробництв, які сьогодні займаються енергетикою, це приблизно двадцять п'ять-двадцять шість відсотків. Є велика сфера послуг в нашому місті і відповідним чином є унікальне певне крафтове виробництво, за яким, ну, напевно, буде і майбутнє. Плюс до того ми дивимося в сталий розвиток, в енергоефективність, енергозабезпечення і, відповідно, готуємо для них кадри.
Медицина зараз виходить з рамок того, що це тільки державна медицина, і все ми були в державних рамках. Зараз ми хочемо показати для студентів і для бізнесу, що медичні університети також стають відкритими для бізнесу. Для чого це робити? Тому що медицина – це також зараз стає відкритий ринок праці. Ринок праці – знайти собі роботу, ринок праці – добре працювати, ринок праці – заробляти гроші, ринок праці – думати про свою сім'ю, а далі будувати свій власний сімейний медичний бізнес. Це також про це.
Де це навчитися? Як це навчитися? Найкраще це навчитися в студент, на час, поки студент вчиться. Тому бізнес-асоціація і протягує нам руку допомоги, щоб ми могли студентів вчити в коворкінгу, вчити на воркшопах, вчити, щоб один в одного вони могли вчитися і підсилювати. Саме підсилення і є сама основна ідея бізнесу і університетів. Ми маємо створити не тільки для себе платформу цікаву, але й для бізнесу. І саме основне, ми повинні створити цікаву платформу для нашого міста. Наше місто завжди приваблює туристів, приваблює цікавими будинками, приваблює гори, приваблює своїми цікавинками. А місто наше має приваблювати і молодих людей. Ми розуміємо, що зараз під час війни багато молодих людей релокуються, приїжджають зі Сходу, з північних областей України. Дай Боже, щоб вони залишалися в нас, не виїжджали за кордон, тому що будувати Україну треба в Україні, а не за кордоном.
Ми є бізнес, тому що заклад вищої освіти, приватний заклад вищої освіти – це і є бізнес, крім всіх решта, що є. У нас зараз співпраця, не зараз, а взагалі ми співпрацюємо давно з бізнесом, тому що е, активно долучаємося до всіх процесів. Е, перш за все, ми долучаємося через те, що бізнес встановлює свої вимоги до підготовки фахівців. Наприклад, ми організовуємо стипендіальні програми, ми організовуємо сертифікатні програми. Ми активно залучаємо до якості освіти через призму залучення як соціальні, соціальна складова університету, залучення молодих креативних людей, які набрали сто вісімдесят і більше балів до, без, на безкоштовне навчання. Відповідно, і бізнесмени активно проплачують за навчання деяких студентів, які вони для себе бачать креативність в чому, і тоді дають їм можливість працевлаштування зразу з третього курсу. Цей захід є для того, щоб об'єднати чотири, ну як об'єднати, на одному майданчику об'єднати чотири університети, щоб проговорили, що ми не тільки окремо відірвані один від одного, ми говоримо про якість освіти і про, як, і про освіту як таку. Тому нам треба розуміти, які є проблеми, які є виклики, і як ми можемо сприяти, щоб студенти Івано-Франківська і інших, з інших областей було вчилося нас, адже Івано-Франківськ – це і місто студентів. Воно перейшло, статус міста студентів отримало недавно. Через що? Через кількість студентів на одиницю людини. Воно було перше у Львові, ця, цей такий п'єдестал, а зараз він є в Івано-Франківська. І щоб зберегти цих студентів тут, залучити більшу кількість, тому що це і для всіх буде вигідно, і для бізнесу в тому числі, тому що вся інфраструктура, яка буде задіяна, вона буде активно співпрацювати. Ми не залучимо пенсіонерів сюди, щоб вони тут залучали. Ми розуміємо, що і релоковані, і так далі, але ми розуміємо, що тільки студенти, тільки молодь, вони будуть працювати у всіх сферах життєдіяльності суспільства, у різних платформах. І всім вигідно бізнесу від Від моменту поселення до їжі, до е, транспортування, інфраструктури, залучення до всіх процесів, розвитку стартапів. Хочуть всі Силіконову долину. Але ми говоримо про Силіконову долину як таку, що вже там обов'язково як є особи, які там неможливо не займатися чимось.
Там говориться, так само хочемо зробити Івано-Франківськ, щоб було тут новітні технології, щоб була ця справедлива конкуренція. Ну, такі процеси затягнулися, щоб люди хотіли їхати сюди, залучати їх сюди, щоб воно дійсно було не на папері місто для студентів, але реальне.
Кажуть, ідеальна статистика, коли сімдесят відсотків випускників вишів залишається працювати в місті чи краї, де навчалися, і вже з студентських років мали б в цьому велике зацікавлення та розуміння перспективи свого кар'єрного поступу і долучення до розвитку економіки до сучасного рівня.